Олексій Муляренко, освіта вища, має фах менеджера-економіста. З дві тисячі тринадцятого року член виконавчого комітету Рівненської міськради. З дві тисячі п'ятнадцятого депутат, секретар міської ради. Під час подій Революції Гідності на посаді першого заступника коменданта Майдану Олексій Муляренко відповідав за налагодження побуту, систематичне та безперебійне життєзабезпечення столичного Майдану. двадцять восьмого квітня указом президента призначений головою Рівненської облдержадміністрації.
Досить жваво, є певні процеси відповідно. Супротив є там, де громада не до кінця розуміє там всю, всі переваги або мінуси проведення об'єднання територіальних громад. В минулому році були зроблені вже перші кроки. У нас за минулий рік з'явилось перших п'ять об'єднаних громад. В цьому році вже провели вибори в трьох об'єднаних громад. Чекає вже на проведення виборів ще три, і ще три чекають на призначення дати виборів. В цьому році, як додаткова мотивація для тих п'яти об'єднаних громад, які були об'єднані в минулому році, виділено двадцять п'ять мільйонів гривень як додаткова мотивація, які вони зможуть, ці об'єднані громади, витрачати на реалізацію інфраструктурних проєктів на своїй території. Процес поступово йде, йде постійне інформування людей, йде робота з людьми, працює офіс реформ. Зараз йде, проходить конкурс на керівництво організації, яка зараз створюється, Агенція регіонального розвитку, яка буде мати ще більш ширші повноваження для проведення цієї реформи. В першу чергу це програма, яка активно у нас діє з минулого року, програма з енергоефективності. В минулому році з обласного бюджету було виділено більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Заміна вікон, встановлення твердопаливних котелень, утеплення будинків. Це стосувалось більше таких комунальних закладів, як лікарні і школи. Є ще одна програма, ну, про яку можна сказати, це «Власний дім». Вона спрямована більше на підтримку будівництва власного житла в саме сільських районах нашої області. В цьому так само вона діє на умовах співфінансування, діє вже багато-багато років. За, за, взагалі за підтримки цієї програми вже вдалося в області побудувати п'ятсот тридцять дев'ять нових житлових будинків. Плануємо витратити один мільйон вісімдесят п'ять тисяч гривень з обласного бюджету і більше чотириста двадцять тисяч гривень з районних бюджетів як співфінансування даної програми. Це В чому полягає програма? Це такий довгостроковий, дуже дешевий кредит на будівництво власного житла в сільській місцевості. Під три відсотки на багато років. Дуже гарна програма. Це більше працює для того, щоб дійсно люди залишались, залишались в сільській місцевості. Це така додаткова мотивація, маючи землю, мати можливість недорого побудувати своє житло. Ви знаєте, це питання для нас болюче таке саме, мабуть, як і для всіх інших регіонів нашої країни. Але ми працюємо над цим постійно і працюємо і з родинами загиблих, і працюємо з демобілізованими бійцями, і працюємо з пораненими бійцями, які проводять, проходять або лікування, або реабілітацію. Створено у нас центр допомоги учасникам АТО, в яких входять як самі учасники АТО, так і волонтери, так і представники адміністрації. Очолює його бувший атовець, який є радником моїм, і відповідно у нас є пряма комунікація. Нещодавно ми відкрили в нашому військовому госпіталі хірургічний комплекс новий. Дуже добре, коли ми відкривали, він був пустий, але ж, по суті, вже на наступний день там були заплановані операції. Новий, сучасний, але дай Бог, щоб там ті операції проводилися якомога рідше. Є у нас ще Клеванський госпіталь, там, де проходять реабілітацію бійці. Так само там працює у нас програма психологічної реабілітації. І в цьому році з обласного бюджету ми запланували багатомільйонну підтримку цього закладу для того, щоб подалі розбудовувати його і покращувати умови перебування наших бійців в даному госпіталі. Варто зазначити, що, наприклад, от в самому місті, самому обласному центрі в Рівному, в минулому році було виділено багато сот земельних ділянок. Наприклад, ну, там в сусідніх городах деяких, ну і це нормально, да, тому що землі в містах зараз не вистачає, земельні ділянки е, надавались лише сім'ям загиблих бійців. А у нас видавали сім'ям, е, ну і взагалі учасникам АТО було видано в обласному центрі. Е, В цьому році, можливо, не буде вже так, такої можливості великої в такої, в такій кількості видавати, але е, по області з цим питань не існує. Ми видаємо землю, е, видаємо квартири, допомагаємо і е, бійцям, які повернулись з АТО, і сім'ям загиблих. І додатково в минулому році, наприклад, з фонду голови облдержадміністрації було витрачено більше трьохсот тисяч гривень на допомогу саме бійцям АТО. Не так часто звертаються, але не часто. Але якщо у нас, у нас є комунікація з центром допомоги АТО, і е, якщо у нас є якісь питання, ми вирішуємо з ними, вони вирішують вже далі.
Питання дійсно таке глобальне, воно стосується, на жаль, не тільки Рівненщини, і сусідньої області, воно в тій чи мірі, чи більшій, чи меншій десь стосується і Волинської, і Житомирської, але ж, мабуть, епіцентром все ж таки є Рівненщина. Є, звісно, ми чекаємо на прийняття Верховною Радою закону, тому що треба правила певні гри, да, і потім ми вже зможемо згідно цих правил наводити порядок е, на нашій території. Є питання екологічної, ну, якщо можливо сказати, поки що не катастрофи, але вже такої наближеної до катастрофічної ситуації з нелегальним видобутком бурштину. Тому е, є пропозиція е, зробити облік порушених земель і е, постанови Кабінету міністрів України дозволити державним підприємствам, які проводять видобуток бурштину, провести рекультивацію цих земель і паралельно зробити видобуток. Тому що на порушених землях, там, де бурштин видобувався, ну, певним незаконним методом при допомозі помп, наприклад, та, там видобувається там, двадцять, ну, можливо, тридцять відсотків каміння, та, а вся решта лишається в землі. Рекультивацію треба проводити, і під час рекультивації, відповідно, є можливість видобути залишки бурштину, які є в цій землі. Тому ми будемо звертатись до прем'єр-міністра України і вже звернулись, вже ця постанова є в Кабміні. Ми дуже розраховуємо на її прийняття. Це дасть можливість провести рекультивацію земель і, відповідно, ще й заробити кошти на проведення цієї рекультивації. Ну і е, так само ми чекаємо на прийняття все ж таки закону, який врегулює видобуток е, нашого сонячного каміння. Тому що з нашого, з цього недоліка ми хочемо, щоб це було великою перевагою Рівненської області, е, те, що на Рівненщині є такі великі поклади бурштину. Перше, що хочеться зазначити, що нема, не відбулося відтоку інвестицій з Рівненської області. Це вже дуже добре в тих умовах, коли відбувається, по суті, військове протистояння в нашій країні. З іншого боку, ми постійно працюємо по залученню інвесторів в нашу область. Ми створюємо їм привабливі умови для цього. У нас працює агенція, яка називається «Інвест ін Рівне», де засновниками її обласна є державна адміністрація, Рівненський міськвиконком та торгово-промислова палата. Це, по суті, фахова організація, яка працює з інвесторами вже багато років. Відповідно, ми запрошуємо інвесторів до себе. Ми зараз працюємо і над розвитком туризму, і над розвитком, відповідно, і аеропорту, і всіх магістральних шляхів, які проходять через Рівненську область. І так само працюємо індивідуально з інвесторами При необхідності я зустрічаюсь з представниками іноземних компаній для того, щоб гарантувати їм те, що в Рівненщині у них буде зелений коридор для, для розвитку їхнього бізнесу. Якою має стати Рівненщина? <clears throat> Рівненщина має стати заможньою, багатою, щасливою. Я думаю, що іншою Рівненщині не треба бути, вона вже є прекрасною на сьогоднішній день. А всі питання у нас є поточні, по суті, ми їх вирішуємо. Люди у нас працелюбні, щасливі. І Рівненщина – це, на моє переконання, один з найкращих регіонів нашої країни і взагалі одне з найкращих місць.